Пом'яни, Господи, душі спочилих слуг Твоїх, героїв наших дорогих воїнів ЗСУ, та світлою вічною пам'ять сотвори. Вічна пам'ять, вічна пам'ять, зо святими упокой, Христе, вічна пам'ять. І поверни найкращих, найпотрібніших сонячно воскреслими. Господи Боже, у найважчі дні, хай ласка Твоя нам, всім людям Твоїм допоможе. І укріпи людей наших дорогих, які їхні рідні, близькі, друзі дорогі. А окремо пом'яни славного нашого юного героя Ромчика Гурика і всіх героїв тих, що загинули на Майдані у Києві, та тих, хто загинули до них, після них. І здійсни все те, що просить Пречиста Божа Мати за пришестя Твоє скоріше до нашої землі у найважчі дні. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ти, Пресвята Божа Мати, скажи все те, що ми не можемо сказати за рід наш, за нарід, за цілий світ, за мертвих, живих, ненароджених, за всі живі створіння, за Україну і світу Божого скоріше спасіння. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди. Но від бід избавляй нас, єдиночистая і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас.